Експозиція демонструє періоди життя Дениса Синюка, його навчання у гімназії та коледжі, чим захоплювався хлопець та спогади про нього наставників і друзів.
Ми спілкувалися з його побратимами, з тими, хто воював. Потім ми спілкувалися із викладачами технікуму, в якому він навчався, так і з військовослужбовцями військової частини, в якій він проходив службу. І ми для себе його відкривали от по-новому.
Значна частина експозиції присвячена улюбленій справі хлопця – службі у десантних військах. Після коледжу Денис пішов до армії та здійснив свою мрію. Потім вирішив служити за контрактом.
Він служив у 95-й бригаді. Ця бригада була перекинута під Краматорськ з початком бойових дій на Донбасі. 95-та бригада була лідером за кількістю усіх володарів нагороди «Золота зірка». 95-та бригада захищала Донецький аеропорт.
Та спочатку полтавцю довелося чимало тренуватися і переконувати членів комісії у військкоматі, що він може стати хорошим десантником.
Щоб потрапити на службу саме до цієї частини, Денису довелося залучити все своє красномовство і переконати членів призовної комісії, що зріст не завадить йому стати зразковим воїном.
Цю інформацію і не тільки разом із вчителями збирали й учні гімназії. Вони до подробиць знають біографію випускника школи і самі проводять екскурсії у кімнаті пам'яті. Для нинішніх учнів це найяскравіший приклад мужності, говорить директор гімназії Олена Голтвяниця.
Зараз кожний із дев'ятикласників може оцінити, що він був такий, як я. І навіть одинадцятикласники, вони всі проходять зараз і приписку в військкоматах. І вони до цього відносяться теж набагато, набагато серйозніше, ніж навіть 5 років назад.
Денис Сенюк загинув у січні 2015 року під час вивезення поранених військових із району Донецького аеропорту. У цій же кімнаті пам'яті розмістили кілька фотографій ще одного колишнього учня навчального закладу Антона Цедіка, який загинув під Іловайськом. Про нього теж планують створити експозицію. Десятикласники Анастасія та Данило уже зібрали про нього деяку інформацію.
Такими людьми повинні пишатися, і я щаслива, що колись мала таку честь бути з ним знайомою. Тому <clears throat> я буду продовжувати розповідати про нього своїм друзям, знайомим, щоб його пам'ять не згасала.
З розповіді його батьків та вчителів можу сказати, що Антон був дуже доброзичливою людиною, захоплювався народними традиціями, народною творчістю, літературою.
Нагадаємо, у Полтаві двічі знищували пам'ятні дошки учасникам антитерористичної операції, зокрема Антону Цедіку на будівлі першого ліцею. Ірина Соляник, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.